Наталія Ігнатьєва, керівник, довга, довга далі назва, літературно-драматичної частини Запорізького обласного академічного музично-драматичного театру імені Магара. Колись я обіцяю, я вивчу це без підказочок. І молода акторка Поліна Чувашова, артистка драми у студії молодіжного порталу, тому що, ну, як би нам цього не хотілося, але все ж таки закриття сезону театрального ось-ось і вже відбудеться. І на 2 місяці театри залишать тих людей, які не можуть без тих театрів жити, ну, майже на голодну смерть, <laughs> не інакше.
Одразу,
Але театр Магара вирішив зробити все хитренько. Він кілька головних страв підготував на закриття сезону. Каже, от вам, щоб вам на все літо вистачило.
ви знаєте, не хотілося б, щоб наші глядачі сумували, і саме тому ми для них влаштували такий своєрідний міні-парад прем'єр на закриття сезону, тому що закриваємо ми сезон 19 і 20 червня виставою «Далі тиша». Це зовсім нова вистава, ми про неї сьогодні поговоримо. А також 21 і 22 числа ми показуємо ще дві наші нові вистави. Це прем'єри цього сезону, ювілейного 85-го сезону. Це вистави «Україно, Україно, оце твої діти», присвячена 200-річчю від дня народження Шевченка. Вона буде 21 червня. І вистава «Тев'є Молочник», яка буде 22 червня, на яку ми теж запрошуємо всіх наших глядачів.
Яка вже встигла полюбитися аудиторії театру Магара, яка, ну, багато схвальних відгуків отримала.
Так.
Давайте почнемо з закриття і, власне, з прем'єри «А далі тиша».
Так.
Що?
Почнемо з закриття.
Ну це, знаєш, яка важлива подія закриття і закрити прем'єру.
Ну, важливо, важлива подія. Мені цікаво, театри, от ведмеді йдуть на зиму в сплячку, а театри йдуть на літо в сплячку.
Ні, вони
Ви знаєте,
Але перед тим треба нагодувати глядача перед
не йдуть.
ми не йдемо в сплячку.
сплячкою.
У нас насправді відпустка така, як і у всіх чесних українців. <laughs> 28 календарних днів плюс-мінус.
30 днів на 28. Угу.
От. А насправді ми закриваємо сезон, і після цього ще майже місяць ми працюємо над новими виставами, і про це, можливо, ми теж сьогодні встигнемо поговорити, які ж у нас будуть нові вистави.
Чому «А далі тиша» стала тією виставою, якою закривається 85-й сезон?
Ви знаєте, прийнято закривати і відкривати сезони прем'єрами, а у нас останнім часом така цікава своя родзинка з'явилася. Ми закриваємо прем'єрою і нею ж потім відкриваємо новий сезон. У нас так було 1830-й, так ми зробили «Леді Гамільтон», і от зараз у нас «Далі тиша». Чому саме вона? Ця вистава була в планах на сезон. Саме під кінець 85-го ми почали її робити. Власне, її почали робити ще взимку, працювали над нею навесні, і ось запланували прем'єру на літо, і саме нею закриваємо сезон. Тобто це такий якби організаційний момент.
А чому саме тема «Далі тиша»? Чому саме ця п'єса Віни Дельмар? Оце вже те питання, про яке, мабуть, ми зараз будемо говорити.
Сімейні цінності, сімейна трагедія, не інакше.
Так.
Хоча все на перший погляд здається дуже легко і весело і ідеально, а врешті закінчується ну, трагедією і драмою. Привернула увагу театру Магара. І здавалося б, ну, сьогодні не ті реалії, щоб згадувати про такі от сімейні драми.
Ви знаєте, ми самі над цим питанням думали. От буквально нещодавно говорили із директором театру Володимиром Панькіним, із Євгеном Івановичем, головним режисером театру, що от такі події, а ми звертаємось до такої локальної теми. Але насправді з сім'ї все починається, з особистості все починається. Якщо в сім'ї гармонійні стосунки між батьками і дітьми, то вони проєктуються на гармонію в державі, принаймні багато в чому впливають. І криза родини, вона в чомусь і відображає кризу в державі, або ж на неї впливає. Тобто це такий взаємообмін. Щоб далі не заглиблюватися в цю філософію, просто кількома словами скажу, що головний режисер театру Євген Головатюк, який зацікавився цією п'єсою, це саме його була пропозиція. Євген Іванович дуже давно цікавиться цією темою, і от на початку сезону у нас з ним була така розмова, і він говорив, що хотілося би поговорити саме про стосунки між людьми, про стосунки в сім'ї, про те, чого, можливо, зараз десь не вистачає. І ми думаємо, що оця відверта розмова про батьків, дітей, про те, які ми є, про те, як ми любимо або не любимо одне одного, і про те, що наша любов чи не любов у сім'ї, до чого вона призводить. Тобто не завжди добре сліпо любити, не завжди добре муштрувати, скажімо так, грубо. І от всі ці речі, вони зараз на часі, незважаючи на те, що в соціумі відбуваються зовсім інші.
Полін, для мене в виставі «А далі тиша» є ще один нюанс, про який поки що пані Наталя не сказала. Це щирість. Бо спочатку сім'я живе, ну вона робить вигляд, що все добре. Вона просто закриває очі і, ну, залишається, ну, не помічаючи, скажімо так, певних проблем, навіть не думаючи про те, що проблеми можуть бути. Для вас наскільки щирою є ця вистава?
Насколько искренне. Я думаю, да, взаимоотношения не настолько искренни, как бы хотелось. И в нашей жизни тоже не всегда все искренне, как хотелось бы нам. Но я думаю, допустим, моя роль и внучка этих бабушки, дедушки, <laughs> да, главных героев, она искренняя, она очень искренний и добродушный человек.
Головних героїв, онучка головних героїв.
Да, есть свои отрицательные черты в характере, у нее свое мировоззрение, свое отношение к жизни, свое отношение к родителям, к семье. Но все же она искренняя. Да, искренняя. Я на 100% уверена.
Наскільки вам, як актрисі, наскільки легко було передати щирість почуттів? Для молодої актриси у театрі Магура це ваша перша роль.
Да, первая роль. Дебют.
Угу.
Ну, насколько искренне. Насколько можно было, настолько и, я думаю, у меня получилось выразить искренность моего образа, моего персонажа.
Угу.
Вот зритель придет, посмотрит спектакль обязательно и сам уже решит, насколько <laughs> удалось, не удалось.
Трагедія. В чому найбільша, я не знаю, трагічність от саме цієї ситуації, в чому трагедія тут
Ситуація.
В спектакле, в пьесе, да, «Дальше тишина».
в спектаклі, так?
«Дальше тишина» <laughs> это тема, да, этого спектакля, это вечная борьба, даже не борьба, а вечная проблема, проблема отцов и детей. Мне кажется, что сюжет, он прост, да, это отношения между пожилых, отношения пожилых людей с их детьми, но конфликт именно, он сложный, довольно сложный, и покажется нам со стороны, что все легко и просто, на самом деле очень-очень очень сложный.
Угу. Пані Наталі, як жінка, яка має досвід сімейних стосунків, <laughs> наскільки трагічна ситуація насправді?
И его
Знаєте, є п'єси, є вистави, які торкаються тебе, навіть якщо в тебе, слава Богу, цього в сім'ї не було. От п'єса «Далі тиша», або інша її назва «Поступися місцем завтрашньому дню», вона саме з таких. Чому трагічна, чому зворушлива? Тому що люди перестали розуміти одне одного. Ви знаєте, взагалі, Віна Дельмар, вона з тих драматургів, власне, більше вона проявилася як сценарист, але як і драматург теж. З тої плеяди сценаристів, драматургів американських ХХ століття, які говорили про кризу сім'ї. Знову ж таки, ми от це слово запускаємо. Це той же Юджин О'Ніл, це той же славетний відомий Теннесі Вільямс, це низка інших авторів того часу, які так чи інакше розглядали, як суспільство, як оцей середній клас вибудовує стосунки між собою. І залишатись байдужим до цього неможливо, тому що люди говорять про одне, думають про інше, роблять третє, і ти бачиш, що вони руйнують не тільки життя тих, з ким стикаються, але своє власне життя.
Роблять взагалі.
Тобто діти, руйнуючи життя батьків тим, чим вони роблять, а глядачі дізнаються про це, коли прийдуть на виставу, якщо вони не дивилися раніше фільмів або не читали цієї п'єси. Те, що діти, середнє покоління роблять своїми батьками, вони потім побачать на своїх дітях.
І на собі. І оце жахає, що, власне кажучи, моє відчуття таке, і я думаю, що я в цьому десь, мабуть, угадую думку режисера нашого, що подивіться, побачте себе збоку і замисліться. Це всіх нас стосується, так чи інакше. Хтось з нас має кращі стосунки з батьками і дітьми, хтось має гірші стосунки, але всі ми не безгрішні, і тому, звісно, це для нас важливо побачити, що може бути отак, якщо вчасно не схаменися.
Взагалі, ви і у прес-релізі до вистави писали, що це непоганий шанс подивитися на себе збоку. Але проблема, можлива, в тому, що взагалі-то вистава «А далі тиша» – це не новинка. Це вистава, яка має тривалу історію, дійсно, а наскільки тоді вона буде актуальною сьогодні?
Ви знаєте, сьогодні вона чим актуальна?
Ви спробували її осучаснити, наприклад?
Питання не в осучасненні, питання якраз в тому, що ця проблема поза часом батьків і дітей. Глядачі побачать на сцені елементи певної епохи, не нашого часу. Але вони відчують за настроєм діалогів, за стилем спілкування, що це все-таки наш час. Тобто така, знаєте, зрізка, що з одного боку це епоха минула, там, скажімо, ну, середина ХХ століття, умовно, досить умовно. А з іншого боку, це наше українське суспільство. Причому, що цікаво, художник вистави Ірина Кохан, вона якраз цей момент дуже вдало підкреслює в сценографії і в костюмах, що це суспільство, і в музиці це підкреслено, у нас оформлення робить Дмитро Савенко, дуже відомий в Запоріжжі композитор, аранжувальник. Я відволіклась. Так, що у сценографії, в музиці передано, що це певна епоха, певна країна.
Символізму навіть у сценографії можна побачити.
Але в щирості акторської гри, в тому, що, власне кажучи, це українські актори з своїм темпераментом, своїм способом подачі ролі, характеру, українські глядачі побачать, що це стосується нас. Тим більше, що саме зараз у нас оте суспільство формується, про яке писала Віна Дельмар, відповідно про Америку ХХ століття. У нас зараз формується середній клас, у нас зараз формується це суспільство. Ми подивимося, як воно далі буде розвиватися на тлі тих суспільних подій, які відбуваються. Але, в принципі, це зараз про нас.
Угу. Полін, ще одна проблема чи один виклик, який перед вами стоїть, вам довелося грати з заслуженим артистом України і навіть з народними артистами України.
Да.
Як враження? Тут також можна провести аналогії проблема батьків і дітей. Бо в тих, які народні, є своє усвідомлення того, що таке акторська гра, що таке театр. І в тих, які просто поки що артисти драми, зовсім інше ставлення.
Почему? Взрослое поколение артистов очень хорошо относится к молодежи, к молодым начинающим актрисам. И даже в некоторых случаях и в некоторых моментах помогают, советуют. Это очень, не очень маловажный фактор.
Грати з зірками, з визнаними.
Порадами не так засипали, що вже нема куди вибратися.
Нет, нет, нет. Я очень даже благодарна за это. Это дает возможность что-то сделать по-другому, как-то посмотреть на себя со стороны. Это Это большая честь для меня, очень большая честь играть, работать с такими творческими людьми, да, с народными артистами, заслуженными, с <laughs> Николаем Коноваловым, с Любовью Матвеюшиной.
Який до того ще й асистент режисера, да, на цьому?
Да. Не только, да, с народными заслуженными, но и с остальной творческой молодежью театра, с артистами балета, с другими коллективами творческими, которые помогали, и которые благодаря им вот спектакль как коллективная, да, коллективный вид искусства, <laughs> синтетический, да, он состоялся.
Все ж таки відбудеться 19 числа і 2 дні поспіль, 19-20 числа в 18 годині в театрі Магара.
Да, состоится 19.
Якщо хтось дійсно зацікавився, я думаю, що зацікавився, бо коли пані Наталя розповідає про нього, вона, мені здається, через власні якісь сльози <laughs> намагається їх якось стримати, настільки зворушлива вистава виходить.
Ви знаєте, не може не бути зворушливою ця тема. Не можуть не бути зворушливими Любов Вікторівна, яку вже згадали, і Світлана Андріївна, вони вдвох виконують роль, в паралель виконують роль Люсі, виконує роль Барклея, вже сказали, Микола Коновалов. Практично всі найкращі сили театру задіяні у виставі, і от таке от поєднання теми режисерської роботи Євгена Головатюка, уже відомого нашому глядачеві, заслуженого діяча мистецтв України, який, власне кажучи, робить цей спектакль, поєднання теми, акторів, режисера, воно все до того веде.
Ще про дві вистави на закриття сезону. Наскільки вони вже для вас не такі дорогі порівняно з «А далі тиша»? Тобто вистави на 200-річчя від дня народження Шевченка.
Я просто не маю права сказати, що недорогі, тому що саме ці дві вистави я дуже люблю. Я вважаю, що це удача цього сезону. Обидві вони є удачею сезону. Тев'є Молочник, беззаперечний лідер нашого 85-го ювілейного сезону. Це визнала і премія імені Магара, це визнало журі Січеславни. Ціла низка номінацій цій виставі. 16 числа, 16 червня ми їдемо на заключний захід Січеславни, закриття фестивалю цього. Ми дізнаємося, які ж саме перемоги нам вручить високоповажне журі. Сподіваємося, що їх буде так само багато, як і номінацій. Це вистава, яка починалася як постановка в одній Україні, вийшла на прем'єру 29 листопада. Всі розумієте. І зараз вона йде в прокаті в іншій Україні. І в ній дивним чином заграли ті грані, про які ми тільки думали, про які ми, можливо, десь інтуїтивно відчували. Я мовчу вже про те, що який у ній чудовий гумор, які прекрасні акторські роботи, яка музика, як вона чіпляє і веде тебе.
Прекрасні балетні сцени. Про неї я можу говорити окремо <laughs> взагалі-то ще години дві, не менше. Те ж саме чудові враження у мене залишила прем'єра «Україно, Україно, це твої діти». Про цю виставу ми ще поки менше говорили. Якщо, наприклад, про Тев'є Молочника в постановці Віктора Попова, де грає головну роль Олександр Гапон, ми вже не раз говорили, то «Україно, Україно, це твої діти» – це постановка молодого режисера Дениса Астаф'єва.
Який, тим не менше, працював із метром, і, знову ж таки, велика відповідальність на Дениса була покладена.
Так, це зіграв, знову ж таки, зіграв і грає роль, головну партію, можна сказати, веде в цій виставі Іван Смолій. Це була його ідея і його бажання створити таку виставу. Вони от з Денисом явили світові отой прекрасний тандем молодості і вже досвіду літньої людини, яка при цьому має енергію молодої.
І досвіду. Да.
Це чудовий тандем, і я сподіваюся, що наші глядачі прийдуть 21 червня, побачать, наскільки це вдала річ, наскільки вона варта уваги.
Угу. Ну, якщо говорити про всі три прем'єри, то найновіша, найважливіша поки що.
Ви знаєте, я би зовсім не говорила такого про прем'єри свого улюбленого театру. <laughs> Тому що для нас кожна ця прем'єра найважливіша, найкраща. Ясно, що зараз, коли ті вистави вже відбулися, ми все вклали в них, і енергію, і ресурси, і матеріальні можливості, і так далі, і так далі. Ясно, що вони зараз от в нашому запасі. А далі тиша зараз в роботі, ідуть прогони. От буквально там сьогодні, завтра і до самого випуску. Ясно, що весь театр, всі, хто задіяний в постановці, вони зараз вкладають всю енергетику саме в цей спектакль. Але немає важливіших чи менш важливих. Вони для нас всі дорогі, як діти.
Дякуємо за те, що завітали. Я сподіваюся, що все вдало відбудеться. Я сподіваюся, що наші глядачі відчують, що Америка 20-х років ХХ сторіччя не така вже й нерідна Україні на початку 21-го сторіччя.
Напевно, напевно.
Хай вам щастить, усього найкращого. Ну і будемо сподіватися, що і закриття сезону, і відкриття нового 86-го у вас при повній залі дійсно відбудеться. Хай вам щастить.
Дякуємо вам за побажання. До зустрічі.
Ну що, кажи про ще одну сімейну драму.
Що? Та ну, ти чого ти постійно кажеш, що вона моя улюблена, ця сімейна драма?
Тому що ти маєш розуміти, наскільки сімейні цінності і ті події, що описуються в телесеріалі «Життя як життя», вони близькі кожній людині.
От подивіться серіал «Життя як життя», потім сходіть на виставу «А далі тиша» і порівняйте ці драми.
І визнайте, що далі тиша краще. Да?
<laughs>
<laughs> Все, хай, дивимося 20 хвилин серіал «Життя як життя».